Вітаю, друзі! 4 лютого, Сьогодні з вами знову реклачок. Україна очікує на візит Келога. Трамп заявив, що готовий дати Україні зброю в обмін на корисні копалини. У Європі цим не задоволені, і Європа готується до посилення міграційної політики на кшталт, як то робить Дональд Трамп. Зараз про це все детальніше вам розповім, тому будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше, і прошу вас допомагати мені просувати україномовний правдивий контент на платформі YouTube, так як то ви робите завжди. А для цього просто ви ставите вподобайки, пишіть коментарі, ну і поширюйте відео друзям та знайомим. Все традиційно. Я вам за це, як завжди, говорю велике дякую. Давайте розпочнемо все ж таки із можливого візиту спецпредставника Кіта Келога до України. Це спеціальний представник Дональда Трампа з питань Росії та України, який часто коментує можливість завершення війни, припинення вогню, початок переговорів, виборів і так далі. Скандальних заяв від нього лунає багато, але, друзі, наголошую вам на тому, що це заяви Трампа, це не заяви Кіта Келога. Кіт Келог просто їх озвучує. Трамп уповноважує його на це. Звісно, його заяви спрятають. Провокують в Україні бурхливу реакцію, дискусію, є сприйняття, є відторгнення. Але ми мусимо розуміти, що це політика єдина Дональда Трампа і його команди. Інші там просто не працюють. І Трамп заявив саме, що шукає спосіб обміняти рідкоземельні метали України на допомогу від США. Він сказав наступне: ми говоримо Україні, що у них є цінні рідкоземельні метали. Я хочу, щоб Україна дала нам рідкоземельні метали, а він нам передасть зброю. Також він заявив, що у питанні мирного врегулювання в Україні досягнуто великого прогресу, не поточнив, що він має на увазі, не говорив ніяких деталей. Все в принципі у традиції Трампа. Що стосується друзі, саме цих рідкоземельних металів, про що власне мовилося у плані перемоги Зеленського. Ймовірніше за все, тоді вже розуміли наміри Трампа не давати Україні зброю, а продавати. Оскільки у нас грошей не так багато, то зрозуміло, потрібно було щось запропонувати. І справді, рідко земельні метали сьогодні є дуже цінними у світі. На них звертає увагу багато Китаю. Ви будете бачити багато матеріалів з цього приводу. І я не виключаю дійсно, що після такої заяви Трампа Трамп може піти на такий обмін. Це викликало негативну реакцію. У Європі, я ще цього торкнуся, а от зараз подивіться, будь ласка, на цю ілюстрацію, яку опублікував Форбс ще два місяці тому. На ній гарно видно, що Україна має приблизно на 14,8 трильйона доларів. Корисних копалин ну це дуже багато, це піврічного ВВП Сполучених Штатів Америки. Розподілені, звісно, корисні копалини по Україні нерівномірно, найбільше їх у східних регіонах. І якщо, звісно, Трамп хоче отримати контроль над цими корисними копалами у східних регіонах, то потрібно їх звільнити від російських окупантів. Чи має намір Трамп це робити, я вам сказати не готовий, тому що заява дуже-дуже поки що поверхнева, але її варто брати до уваги. У Європі канцлер Німеччини Олаф Шольц розкритикував наміри Трампа домовлятися з Україною про угоду щодо отримання американської зброї в обмін на доступ до ресурсів у НАТО і каже, що це дуже егоїстично. Він наголосив, що насамперед Україні потрібно допомогти стати на ноги і українські ресурс варто використовувати для фінансування її потреб після того, коли війна завершиться. Ну окей, але тут питання про те, а хто ж нам гарантуватиме безпеку навіть після завершення війни і чим Німеччина не збирається відправляти свої війська в Україну на Демілітаризовану зону, яка може бути встановлена після припинення вогню, інші країни також не дуже поспішають. Зеленський буквально нещодавно робив заяву, що він оцінює цю ідею поки що скептично немає єдиного центру управління і так далі. Ну і врешті-решт за це заплатить. Якщо гіпотетично, зараз я гіпотетично буду говорити, Трамп буде зацікавлений в освоєнні саме цих корисних копалин, і тут будуть розміщені війська НАТО, я зараз не іронізую, я абсолютно серйозно говорю, то для нас це буде кращою гарантією безпеки, ніж обіцянки європейців колись подумати про те, коли ж як вони будуть відправляти сюди миротворчу місію. Чи м, сили стримування російської агресії. В принципі, можу вам сказати, друзі, що ця новина мені особисто подобається. Але що за нею буде стояти, то треба вже буде аналізувати. Після того, як будуть офіційні детальні заяви. За цим слідкую. Тому пишіть, будь ласка, свої коментарі, друзі, що ви думаєте з приводу такої ініціативи, мені от буде цікаво почитати їх. І скандал у США з програмою USAID. це нарядова організація, яка займається допомогою гуманітарною багатьом країнам світу і не лише країнам, а й громадським організаціям. Цей скандал продовжується. Як пише видання Reuters, Трамп, нібито прагне оновити USAID під наглядом Маска. Який називав проект злочинною організацією, але після цієї публікації в Reuters буквально за кілька годин з'явилася інформація про те, що Трамп і його команда обговорюють можливість злиття USAID з держдепом США. тобто фактично хочуть перебрати під контроль цю програму для уряду, тобто уряд буде контролювати її. І державний секретар США Марко Рубіо оголосив, що відтепер він виконує обов'язки керівника Агентства США з міжнародного розвитку. Якщо це раніше була не урядова організація, тепер це урядова організація. Ну І в такий спосіб треба змінити юридичний статус. Всіх працівників відправили у відпустку, когось звільнили, вони протестують біля головного офісу. Демократи говорять у Конгресі, що будуть блокувати призначення кадрів, які ініціюватиме Трамп, і в такий спосіб протистоятимуть в самому наміру ліквідувати USAID. Але мені здається, що це вже рух в один бік в тому класичному вигляді, в якому він був, він не буде існувати. Нагадую, друзі, що США за цією програмою допомагали всьому світу на сотні мільярдів доларів. Цифри просто неймовірні. Рубіо підкреслив, що деякі функції USAID будуть продовжені, але вони мають відповідати американській зовнішній політиці та національним інтересам. Тобто, це буде дуже вибірковий підхід. В принципі, як він і був раніше, програми, я думаю, що будуть серйозно скорочені. Чи будемо отримувати ми гроші за цими програмами? будемо, але дуже, дуже обмежено. Ну а громадські організації, які активно працювали в Україні, підтримували демократів. Ну вони навряд чи отримають фінансування. Ну, принаймні, я отримую чимало сигналів від своїх знайомих, які працювали за цими програмами, що вони вже закриті і заморожені, і навряд чи відновлять свою роботу. І сьогодні на сайті Білого Дому з'явилось дуже цікаве повідомлення, якраз яке підтверджує мою гіпотезу про те, що буде все не так просто, як видається. В USA глибоко вкорінені проблеми марнотратства, шахрайства та зловживання. Це от офіційне повідомлення на сайті Білого Дому. І за президента Трампа цьому буде покладено край. Нині, що там мовиться? Новина про марнотратство і зловживання в ЄСІЙТЕ стверджує про те, що агентство спрямовувало сотні мільйонів доларів на іригаційні канали сільськогосподарського обладнання та добрива, які використовуються. Тепер слухайте друзі, уважно, для безпрецедентного вирощування маку і виробництва героїну в Афганістані. Ну, як на мене, далі. Мабуть, говорити нічого і не варто було, бо фактично, ясить, що фінансував виготовлення наркотиків, це так виходить за версією Трампа. Серед інших прикладів неправильних, з погляду Адміністрації Трампа, витрат можна зазначити виділення 47 тисяч доларів на трансгендерну оперу в Колумбії, 32 тисячі доларів на трансгендерний комікс у Перу. 6 мільйонів доларів на фінансування туризму в Єгипті. Крім того, агентство нібито фінансувало сотні тисяч порцій їжі для бойовиків пов'язаних з Аль-Каїдою в Сирії. Ну дуже різностороння. Міжнародна діяльність була в Юсейт з затвердженням Трампа. Звісно, це поки що новини, які потребують доказу, тому що звинувачення дуже серйозні. Ну і навіть є заява від Кеннеді Молодшого, який працює у команді Трампа. Ви знаєте, що це був кандидат на посаду президента. Він був незалежним, але потім почав співпрацювати зі штабом уже нинішнього президента. Він заявив, що взагалі-то за цією програмою фінансувався, як він сказав, державний переворот в Україні в 2014 році. Мова. Йде про Євромайдан. Зараз прихильники антимайдану, вже в соціальній мережі Фейсбук і в своїх там інших соціальних мережах, активно поширюють інформацію, саме цю і говорять: дивіться, у Києві у 2014 році стався державний переворот. Так, як то про це говорили раніше з Кремля і багато поширювали цю тезу на телеканалах. Я неодноразово вступав у баталії, дискусії на телеканалах саме з такими спікерами. Тому, друзі, доля Агентства США з міжнародного розвитку поки що залишається незрозумілою. Я вбачаю, що це просто буде формально змінений юридичний статус, замінено керівників, будуть поставлені люди, які наближені до команди Трампа, і будуть виконувати виключно вказівки в ручному управлінні, в ручному режимі. Очільника Пуша Марка Рубіо. Звісно, це не додає демократичності, але з огляду на те, що до діяльності самої програми USA дуже багато запитань. Я розділяю цю думку. Так, справді запитань багато і в Україні, то звісно, переглядати її потрібно. Але дуже хотілося, щоб вона не скотилася знаєте, в програму, так як рішив Трамп, так і буде. Але я бачаю, що справді так і буде. Також Трамп видасть указ про вихід Сполучених Штатів Америки з Ради. ООН з прав людини, а також про заборону на майбутнє фінансування агентства ООН з надання допомоги сектору гази. Примітка, друзі, щоб ми розуміли, Рада ООН з прав людини це не Радбез ООН, це не взагалі вихід з ООН США залишається в ООН. Рада ООН з прав Людини це міжнародний правозахисний орган у системі ООН, що замінив комісію ООН з прав людини раніше. І Рада з прав людини є допоміжним органом Генеральної асаблеї ООН. Також Рада ООН з прав людини, як стверджує Трамп, не виконала свого призначення і продовжує використовуватися як захисний орган для країн. Що здійснюють жахливі порушення прав людини. Мова йде про сектор Гази. Трамп засудив позицію саме цієї ради щодо Ізраїлю. Сьогодні, 4 лютого, у нього буде зустріч з Бенаміном Нетаньяху. Перед цим Дональду Трампу покажуть фільм, в якому буде продемонстровано жахливі вбивства, які здійснювали терористи Хамас ще у листопаді 2023 року, коли почали атаку на Ізраїль. Ну, а після цього кажуть, що Нетаняхо буде наполягати на тому, щоб Трамп дав дозвіл на продовження військової операції в секторі гази. Як буде, знову ж таки, будемо дивитися, але події можуть розвиватися дуже несподівано. Щодо постачання зброї в Україну, друзі, ви знаєте, що після зупинки програми USAID на 90 днів також з'явилася інформація про те, що була зупинена і військова допомога Україні. Так, друзі, вона була зупинена. Але нині вона відновлена. Тоді ані Сполучені Штати Америки, ані Україна публічно про це не говорили. Так, вона була на паузі, про це пишуть видання іноземні, ну зокрема, Reuters з посиланням на свої джерела. Це публікує і Радіо Свобода, таке було. За даними. Руйте зупинка сталася минулого тижня. Відновилися поставки вже цими вихідними. Усе відбувалося саме на тлі того, як адміністрація Трампа обговорює свою подальшу політику щодо України, тому що не зрозуміло. Чи вони нам допомагатимуть, як ви бачите? Зараз з'явилася інформація ініціатива від Трампа, що зброя в обмін на цінні метали, які є в Україні, продовжується ж постачання зброї Україні в рамках тих програм, які були схвалені його попередником, попередником Трампа Джозефом Байденом. Але як ви бачите, в ручному режимі навіть і це міг Трамп зробити. Добре, що постачання зброї відновлено, оскільки гроші за це заплачені, певне, переглянули, хто їх отримує. Ну і вирішили, окей, нехай зброя йде, зброя буде надходити до нас ще впродовж кількох місяців. Що надалі я вам сказати поки що не можу. Все залежить від Дональда Трампа. Китай. Китай залишається в полі зору Трампа. Він прискіпливо спостерігає за тим, як себе поводить Цзіньпін. залякати всі, так як той він зробив з Мексикою і Канадою. Неможливо. Що стосується Мексики і Канади, ви певне вже знаєте, що ведення мит проти цих двох країн відтерміновано на один місяць. Після розмови з керівниками однієї і іншої країни Трамп ухвалив рішення ну окей, 30 днів почекаємо. З Китаєм не так. З Китаєм Трамп ще не встиг переговорити. Вони планували розмовляти телефоном найближчі 24 години, але вже стало відомо про те, що міністерство торгівлі Китаю оголосило у вівторок сьогодні, що запровадить тарифи у відповідь проти Сполучених Штатів Америки на низку товарів. Про що власне йдеться мова? Нові ну, тарифи Пекіна на експорт США почнуть діяти 10 лютого, можливо, до 10 лютого що зміниться. Додаткові 10% мита Трампа на весь китайський імпорт до США набули чинності сьогодні-вівторок, а от Китай запровадив 15% мита на вугілля. Скраплений газ із сполучених штатів Америки також 10% мита на нафту сиру, сільськогосподарську техніку, автомобілі великої вантажопідйомності, Ну і певне ще якийсь перелік товарів. Також тому я думаю, що поки що це питання, оскільки до 10 лютого є ще пауза, воно може бути відтерміновано. Не зважаючи навіть на те, друзі, що мита на китайські товари вже діють сьогодні, але поки що телефоном вони не поговорили. Своєю чергою, фонд Дрляєн, президентка Європейської комісії, заявила про те, що Європейський Союз. Також готовий до рішучої відповіді США, або ж готовий до співпраці. Ну, принаймні, з Європою Трамп поки що на невеличкій паузі обіцяє введення мит найближчими днями. Ймовірно, вони будуть говорити з цього приводу. Ну, принаймні, вже такі відголоси з Європи лунають дуже і дуже. Гучно і друзі про міграційну політику. Ви знаєте, що Дональд Трамп запровадив дуже жорсткі заходи з депортації незаконних мігрантів зі Сполучених Штатів Америки. Ну, до прикладу, Венесуела приймає 300 тисяч своїх громадян назад. І Європейський Союз також розробляє план з перегляду конвенції про біженців. 1951 року, яка забороняє країнам відмовляти в притулку прохачам міжнародного захисту. Це, до речі, може стати однією з найбільших змін у міграційній політиці Європи за останні десятиліття. Поки що це не офіційне повідомлення, але оскільки витік такої інформації у західну пресу відбувся, то розумієте, що до цього рухається, тим паче. Лідер консерваторів Фрідріх Мерц вже запропонував відповідну законодавчу ініціативу в Бундестазі, вона була провалена, але він навіть вступає в змову з альтернативою для Німеччини ультраправою партії, яка популярна у Німеччині, але сам ХДС ніколи з нею не співпрацював. І Ангела Меркель вже виказувала приводу дуже величезне обурення. Тут, до речі, справедливе обурення. Але заради правди. У Європі зростає консенсус щодо того, що згадана мною конвенція 51-го року, створена в умовах повоєнного світу, більше не відповідає сучасним реаліям. Дійсно, проблеми з міграцією в Європі, дуже величезні, в Британії в тому числі. Свого часу цей документ підтримали 144 країни, і там був заборонений принцип примусового повернення додому. Якщо ти приїхав у Європу, все тебе звідти примусом не можуть видворити. Іммігранти цим активно користуються. Не можна депортувати людей. До країн, звідки вони приїхали, тому що їхнє життя та свобода перебувають під загрозою, саме така мотивація цієї концепції. Однак. Через масштабні міграційні потоки за останнє десятиліття європейські країни зазнають труднощів з опрацюванням мільйонів заяв про статус біженця і депортації тих, хто отримав відмову. Тобто ти її відмову відтримав, а депортувати тебе не можуть. До прикладу, у 2024 році в ЄС було подано понад мільйон заяв про надання притулку. Ну, друзі, серед таких заяв і заяви від українців. Тому це торкнеться на превеликий жаль і наших громадян. У дипломатичному документі ЄС, який вже, до речі, потрапив у ЗМІ, зазначається, що частина мігрантів не інтегрується в суспільство, а формує закриті спільноти з нормами, що суперечать європейським цінностям. Я ще років 10 тому, ознайомлюючись із документами саме про цю проблематику, мав інформацію, що років за 10-15 Європа зіткнеться із проблемою, наприклад, розширення мусульманських громад. Це сьогодні вже є. Ну, як я сказав, міграційна тема стала ключовою у майбутніх виборах у Німеччині і не лише в Німеччині, а в тому числі навіть і в Італії. Тому це також дуже чутлива тема. Я вважаю добре, що Європа звертається до неї, але дуже вона і небезпечна, тому що політики можуть скотитися в ультраправе крило. Яке дуже близьке до націонал-соціалізму часів Гітлера? Тут головне не перейти межу, не перетнути межу. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, всі ношу. Не перемикайтесь. Все буде Україна.